Всім доброго дня! Сьогодні, яке сьогодні? 17, да? 17 травня. Я вже з базару. Заморена. Всю ніч у мене була всю ношна. Вимкнули один раз світло, 2 години не було до пів дванадцятої, а потім другий раз у пів третьої. А в мене, уявіть собі, інкубатори і вивідний на виводі курчатка. А це дуже, дуже погано, коли на виводі оце такий колапс. Готую собі обід, ще нічого не їла. Не мала ще різки в роті. Кава і все. Кришу салат. Коротше, це таке. Так, приготувала собі яєчню, шматочок риби. Так, отакий в мене обід. Яєчня на овочах, рибка червона і салат, огірок, помідор і зелень. Все, всім смачного. Покажу вам хоч свої півники, хоч порадую вам око. Ось такі в мене є. Ось такі. Ось такі білі. Дуже люблю їх. Дуже красиві, дуже. Це мій піон. Красунчик. Я в тому минулому році вам його показувала. Отакий. Такий піон. І такий. Ну, це така краса. Ось піон ще такий. І такий. І такий.
Так, 19:30, присіла. У мене сьогодні наша братчаночка, підписниця Валя, просить: "Світ, іди вже на природу, іди вже на зарядку, показуй нам зарядку". Валюшка, не виходить в мене зарядка. У мене вдома така зарядка, що хай Бог милує. Набігалася вже, аж колотиться все. Так, ластівочка сидить, співає. О, о, літає. Ну так, дівчатка, буду йти ставити вам відео. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших воїнів, дає їм сили, наших діток і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Дьо-дьо-дьо. До зустрічі, до побачення. Чого ти пляка? Іди сюди. Чого ти пляка? Мій холосій, мій розумничок, мій такий красивий. Каже, коли ти вже гулять підеш, ти задолбала вже тут вдома сидиш. Ой, Господи, так, все. Все, до побачення.